Ось дивіться, яка гарнюча приїхала картопелька, називається Пікассо, дуже класний сорт. А Пікассо в яку ціну?
13 гривень.
13 гривень. Класна картопля, треба брати.
По 10 гривень. Кожен день по 5 тонн.
Да?
Да.
Дзідзьо каже.
Помідор по 10 гривень на об'єм. Сливка.
Класно. Класна пропозиція, дякую, обов'язково викладемо.
Гарного дня. Цвітна по 35-40. Така 40 гривень.
Так рекламуйте цю цвісну.
Цвітна. Да, цвітна 40 гривень.
Дуже класно.
О, така цвітна рожева по 40.
Клементина по 40 гривень.
Це вона називається Клементина, да?
Да, да, да.
А, помаранчева, я кажу, вона рожева, да, помаранчева.
Да. Жовтий перець 40 гривень.
Гарна торгівля.
Все для людей, да, гарного дня.
У Анатолія також почався сезон. Привіз він свої класні гарбузи. Розказуйте, як сезон починається.
Чесно кажучи, то непогано.
Непогано?
Непогано. Ціна прошлорічна від 10 до 15 гривень.
10-15 гривень це на об'ємі, да, ціна?
Так.
45 і брокколі. Така невеличка 50 гривень. 40 гривень цвітна капуста, халапеньо 100, а такий 120 і зелений 100 гривень. Дякую. А гірочки сьогодні яку ціна? 35. Дякую. Білозірка 25 гривень. Рівенський.
32,30.
32,30. А в яку ціну такі помідорки? 17 гривень, дякую. Отака 18 кабачок офігенний.
Оцей 18?
Оцей 18, оцей 15. А крупний такий? 15. Мгм, дякую.
50, ветка 60.
Ага.
Ну це вже до продажу.
16 гривень, дякую. Баклажанчики.
27
Перці 40 і такий жовтий.
Оранжевый помидор крупный у нас я сейчас принесу по 30 гривень акция.
От такий от по 30 гривень.
Кукурузка 9-10.
9-10.
6.
А, така, така м- дрібна по 6.
Мала, дрібна.
Дякую. По чому перці?
Золотий по 55.
Золотий це який сорт чи що за?
Ні, це просто гарний.
А, просто гарний. Ну він гарний, так. Да. А який по 45, по 3?
По 45 дрібніший.
Оцей, оцей 45, да? Трошки запечений е, 35 гривень.
Ціни такі демократичні. Розова помідора 35, 30, 35, отака 20, так 15, сливочка красна 18.
Угу. Угу. 18 сливочка ґрунтова, дякую. І полуничка приїхала. А Яка ціна? 130. А помідорка? 15 гривень така сливочка, дякую. Рожевий 25, червоний 20 і щось це не стандарт по 10.
20 гривень.
Це 20 така жовта, да, сливка, а червона?
15.
220, 250, тобто маленький 250, да?
250 маленький роздріб, оптом 220.
Ага.
Такий 100 гривень.
А отакий крупний 100 гривень.